Ну що, як ви вже всі, мабуть, зрозуміли, тому що перше відео сьогоднішнє з лечо ви, напевно, вже всі бачили. Як ви зрозуміли, я не можу сидіти просто так, а тим паче лежати. Тому я вирішила, що раз я не можу консервувати і займатися таким чимось, то я хоча б спробую поперезаливати минулорічні відео з новою озвучкою, з новими заставками, ну, коротше кажучи, все під наш формат. Вдасться, вийде, чи на наступний рік, чи колись відзняти сам процес, відзніму. Ні, значить ні. Але, але мені потрібно робити. Розумієте, я не можу дозволити собі лягти на дивані, лежати і, і втрачати все, як то кажуть. Тому вирішила сьогодні зайнятися такою роботою. Зараз саме працювала над, над відео кабачки Прованс. Ну, вони такі смачні, вони так нравляться. Вони скільки коментарів назбирали і на Ютубі минулого року, хоча тоді монетизації ще не було, і в Тіктоці. Тому вирішила ще й те відео переробити. А тут замовлення поступило. Ну, як поступило, питаються, чи зможу я зробити так, як треба їм. Ну, тобто, сімейна пара е, невістки хоче відправити в інше місто, замовити сири, їх оплатити, і щоб я відправила, ну, коротше кажучи. Ну, що, хіба я можу відмовити? Ви що? А пішли вибирати сири, камеру включила однією рукою, бо показувати, носити головки чи це не можу. Включила в камеру лівою рукою, відзняла весь холодильник, весь асортимент, що є, як то кажуть. Кажу, нате, вибирайте, вибрали. Вибрали, стала ж передивлятися, бо сири вже визрівші. Бомонду вже більше двох місяців, качоті також більше двох місяців. Ні, збрехала, це качоті більше двох місяців, а бомонду півтора. І поки крутила в руках, вертіла, щось мені не сподобався один вакуумний пакет, той, що на качоті був. Дістала цю головку качоти, вона, як бачите, абсолютно сухенька, гарненька, але її потрібно перевакуумувати. Тим паче відправляти в дорогу.
Не хочу, щоб розгерметизав... Е... <laughs> розгерметизувалося. О, отак вимовила. Ну, коротше кажучи, приволокла. Пакетик то однією рукою було легше достати, ніж вакууматор. До нього потрібно було ще долізти. Намагаюся все ж таки правою нічого не піднімати, ніде нічого. Ну, але, але зараз все рівно кнопку прийдеться натискати. Ну, натиснемо, що робити. Але замовлення треба виконати. Тому працюю потихеньку, помаленьку, е- намагаюся брати все лівою рукою, щоб праву, ну, майже ніде не задіювати, тільки того, то хіба що по кнопочкам тицяти по екрану. Я кажу, гарно, що сенсор придумали, а не таку клавіатуру, як раніше ото була коло комп'ютерів. Там потрібно, або машинки ото печатні, пам'ятаєте? Там потрібно було ще як тицяти з силою, а так не вспів доторкнутися до екранчика, а вже все <laughs> напечаталось. А ще як мені подобаються ці голосові на клавіатурі. Ти в мікрофончик говориш, а воно набирає текст. Буває, звісно, ото або Т дев'ять встряне, або щось воно не так почує, ну все рівно допомагає. Так що потихеньку працюю. А тут уже в мене на вечерю смажуться матусіни котлетки. Як вигодно виявилося в морозилці тримати котлетки. Ну, що я вам хочу сказати? Я то його завакуумувала, але виявляється, завакуумувати сир – це навіть важче, ніж подоїти. Якщо дою козу я десь правою щипком дотягла пальцями, а в основному намагаюся лівою, то тут, як не крути, на оці ось два місця потрібно натискати. І натискати саме е, долонею. І виходить, що руку потрібно зігнути, долонею натиснути, і вся напруга, воно як стрельнуло. Я, я в самому візку відчула, що я натиснула на оцю кнопочку. Не знаю. Більше я сьогодні точно вакуумувати нічого не буду. Хто би що не попросив, хто би що не замовив, якщо і з'явиться таке замовлення чи такі бажаючі, я просто відмовлю. Це, це нереально. Це адська була біль. Я, <coughs> Я не знаю, я зараз про неї кажу, у мене дух перехоплює. Ой, все. Нема ніде ніхто. Всі побігли дратися за зерно, як наче вічно голодні. Я вже з горем пополам віддоїлася. Зараз піду вже в хатку. Сіла під виноградиком і рушити нікуди не хочеться. А на дворі вітерець, щось хмарно якось. Так, дивлюся, два коментаря вже. Ой, прийшло стосовно лотереї, що згодні дівчатка. Ну, мабуть, завтра буде розіграш. Не бігай туди, вискочив уже, господи. За всіми нужен глаз да глаз. Око та око, да, за всіми потрібно. Де ти там? Ти, пригун. Не ходи туди, вернись у двір. Він пригає, проситься, щоб я його на руки взяла. А я ж на руки його одною рукою не возьму. Так що Мікі теж зараз не фартить. Я на руки його не беру майже. Це якщо я на дивані сидю, і тоді він до руки добереться. Ось. Коротше, як оказалось, котлети я також не вмію лівою рукою не перевертати, не знімати. Ловила я сьогодні ті котлети. Коротше, як воно то не, не, не дано, так, як то кажуть, що ще одне? двадцять шосте. Я двадцять п'ять забрала вже. Ой, яєчко ще одне знесли, поки по воду сходив. Так. Виклала сьогодні два рецепти, ви вже, напевно, їх бачили. Сподіваюся, зашуршат. Ой, сьогодні був такий цікавий випадок. Я в переписці поспілкувалась з одною мадам. Точно, що мадам Брошкіна якась. Ну, про це вже завтра вам розповім, сьогодні не хочу. Насміялася від душі. До чого бувають люди, та я навіть не знаю, як таких людей охарактериз... охарактеризувати.
Чи то самовпевнені, чи то наглі, чи то не знаю, коротше. Ладно, про це завтра розповім. Все, завтра будемо проводити розіграш. Завтра буду вам розповідати про, про деяких мадам, а там видно буде, що далі. Що далі буде видно. На цьому всіх вас міцно-міцно обіймаю. Цілую, люблю. Бажаю всім мирної ночі і солодких снів. А ваша Міма зараз піде знову на болючі уколи. Все, па-па-па-па. Люблю вас. Бувайте, до завтра.